Закон, що дозволяє використовувати заморожені активи російських фізичних осіб для компенсації збитків, завданих Україні війною, ухвалив парламент Естонії. Про це йдеться на сайті естонського парламенту. За словами голови Конституційного комітету Хендріка Йоханнеса Терраса, Росія відповідальна за заподіяння шкоди, і вона також повинна нести цю відповідальність. Правове регулювання заморожених активів є складним завданням, над яким працює низка країн-союзників та міжнародних організацій. Естонія стала першопроходцем для того, щоб розпочати провадження в Естонії щодо використання майна. Україні потрібно подати відповідний запит. Крім того, повинні бути достатні докази зв'язку власника майна з протиправними діями.